Це черга із тих, хто хоче потрапити на збори трудового колективу в міській стоматполіклініці. А це черга пацієнтів під дверима лікарів, які затримуються.
А скільки часу вже пройшло, як чекаєте?
Ну, з 2 години я прийшов раніше. Ну, то порахуйте.
У цей час із другої години в поліклініці тривали збори трудового колективу з ініціативи депутатів профільної комісії міської ради з питань охорони здоров'я.
Я все-таки хочу звернутися до голови профкому. Пан Віктор, дайте нам буквально пару таких ваших основних моментів, що слугувало попереднім зборам трудового колективу, щоб ми могли зрозуміти, що було, як ви хочете. Я вам давала запит депутата. На майбутнє я вас поважаю, я вас давно знаю. Давайте ви мені будете давати відповідь не вашими іерогліфами.
Оксана Ліщинська хоче знати, що ж вимагав трудовий колектив у директорки раніше. Зі слів голови профкому, усі попередні збори він не ініціював, а лише підтримував, а відтак нічого не знає. І протоколу зборів немає. Однак далі запитання до директорки ставлять чомусь не працівники, не трудовий колектив, а депутатка, якій, мабуть, дуже небайдужа доля стоматології.
Як організовуєте роботу, чи вже лабораторія взагалі закрита на воду?
Ну, на сьогоднішній день, ще в грудні місяці, ми попередили наших працівників, були всі згідні, є в нас підписи, навіть голова профкому, підписані, ознайомлені за 3 місяці до того. На даний час у нас робиться ремонт, закінчується зуботехнічної лабораторії.
Не оминули депутати і запитання про тиск та догани для працівників.
Ви виявилися кріпкими, стойкими, не піддалися тисненню, тому ви далі працюєте. Я правильно розумію?
По-різному.
Скажіть, будь ласка, в чому заключається тиск? Тобто для того, щоб зрозуміти.
Погрози, скарги, каже, догани, пояснювання.
Ну, ви, перепрошую, перепрошую, Алла Володимирівна, ми з директором, з вами спілкуємося дуже часто.
Я чую просто.
Я хочу людей почути.
Почути людей, зрозуміти ситуацію з доганами береться і голова комісії.
З приводу чого була догана?
Догана, дивіться, догана була, що в мене виявили флору. Флора була непатогенна. Дзвонили головній медсестрі, що при чому тут це? Це взагалі цирк.
До слова, на думку адвоката, який консультує поліклініку, це зовсім не цирк, адже ситуація із умовно-патогенною мікрофлорою на руках може зіграти злий жарт із пацієнтами стоматології і вплинути на репутацію закладу.
Хірург, який проводить операцію, який може проводити операцію без рукавиць, тобто вириває зуб, тобто фактично відкрита рана, і може в будь-який момент занести туди шкоду, ну якийсь мікроорганізм патогенний, і невідомо, які наслідки будуть у людини.
Розібратися із тим, де правда, а де ні, допомогла і наступна ситуація. Під час зборів депутатка Алла Наточій заперечила, що отримувала відповіді на свої депутатські звернення. Нагадаємо, вони стосувалися документів про роботу закладу.
Проаналізувати Ви можна я договорю? Ви мені нічого не надали, я вам ще раз говорю. Ви мені надали набір бумажок, які
Беремося розбиратися, чи відсилали дані для аналізу депутатці. Як бачимо, надісланих файлів більше 15.
Фактично, надсилаючи дане депутатське звернення, вона підтверджує, що така інформація була нею отримана. І тут зазначено, що великий об'єм наданої інформації. У нас є підтвердження те, що направлялося саме на її електронну пошту, в усному порядку вона просила направляти саме туди. А зараз вона вводить в оману трудовий колектив комунального підприємства, вводить в оману членів постійної комісії.
Але не тільки вона вводить в оману. Депутати спробували дізнатися у медиків, чи справді є всі необхідні матеріали для роботи з пацієнтами, на що нарікали раніше окремі стоматологи.
Що людині, яка поставила 601 пломбу, вистачає, Оксана Петрівна, і 800, а 364 не вистачає. Прошу сказати, кому вона їх ставила і куди.
Тільки що вони докупляють, вони
Все, все, все. Вікторія Андріївна, ми не отримали від них, що вони докупляють. Від вас одної, то я вам показую. То я вам не, ну, звичайно, що ні, а мені на що? А мені на що? Не купляю. Мені вистачає того, що мені дають.
Саме лікар Вікторія прийшла на засідання разом з адвокаткою Янною Кінах, яка захищає її честь та гідність.
На мій погляд, і я обґрунтовано вважаю, що це були скоординовані дії з боку депутатки і з боку адвокатки для того, щоб у трудового колективу сформувати думку про те, що твориться якесь беззаконня, що не надається інформація, хоча це не відповідає дійсності.
Аби таки розвіяти усі сумніви щодо діяльності закладу, роботу комісія продовжила за зачиненими дверима.
Яка 200 туга
Оксана Петрівна, шановні присутні, дивіться, у мене є пропозиція. Давайте ми Любов Анатольовну відпускаємо, пресу відпускаємо і спілкуєтеся зі всіма представниками депутатів.
Правильно.
Влаштовує так?
Спілкування тривало понад 2 години. Однак крапки над «і» в роботі закладу так і не поставили. Натомість, за словами голови профільної медичної комісії, лунали думки, що працівники хочуть спокійно розвивати заклад і так само спокійно надавати послуги. Остаточні оцінки роботи стоматполіклініки члени комісії вирішили озвучити вже влітку. А тим часом, за словами адвоката, триватимуть розслідування щодо порушень, вчинених окремими працівниками.
Колишніми працівниками, можливо, за сприянням інших осіб, вчиняються в тому числі і кримінальні правопорушення з метою дискредитації керівника комунального підприємства. І це носить систематичний характер, який підтверджується документально.
За цією темою ми будемо стежити і надалі. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.